Анна благає про сина.
Жив чоловік на ім'я Елкана. У нього були дві жінки – Анна і Пеніна. Анну він любив більше, але Пеніна насміхалася з Анни, тому що у Анни не було дітей, а у Пеніни їх було багато. Кожен рік вони з сім'єю ходили на гору Шіло, щоб помолитися Єгові і принести йому жертви. Одного разу на горі Шіло Елкана побачив, що Анна дуже сумна. Він підійшов і сказав: «Анна, благаю, не плач, у тебе є я, я дуже люблю тебе». Потім Анна пішла, щоб на самоті помолитися Єгові. Коли вона прийшла, вона почала благати Єгову.
Єгова, якщо ти даси мені сина, я віддам його тобі, і він служитиме тобі усе своє життя.
Чому ти тут ходиш п'яна? Не пийте більше вина.
Я не п'яна, мій пане. Мені дуже сумно, і я розповідаю про це Єгові.
Іди з миром, і нехай Бог Ізраїля виконає твоє прохання.
Потім Анна почала пити і їсти. Після цього не пройшло й року, як у Анни народився син на ім'я Самуїл. Як і обіцяла, вона прийшла і віддала його Єгові. Вона сказала Ілію: «Це син, про якого я так молилася». Потім у Анни ще народилося 3 сини і 2 доньки. Кожен рік вони з Елканою приходили давати жертви Єгові і приносили Самуїлу безрукавне плаття. Чому ми вчимося з цієї історії? По-перше, ми вчимося у Анни не роптати і все робити без ропотів і спорів. По-друге, ми вчимося у Елкани бути дуже уважним і підбадьорувати інших. По-третє, ми повинні все розказувати Єгові, як це робила Анна, і коли у неї були дуже погані труднощі. Четверте, ми вчимося бути Молитися його, буде говорити уважно, уважніше бути з взрослими, як вона робила це з Елканою, навіть коли з Ілією, навіть коли він сказав, що вона п'яна. По-п'яте, ми вчимося у Анни те, що вона була, як і пообіцяла, вона принесла Самуїла, щоб він служив Єгові все своє життя. Ми теж повинні, якщо ми дали якусь обіцянку, то повинні її зробити. По шосте, Анна довіряла Єгові, і коли вона помолилася, вона почала їсти і пити, і знала, що Єгова їй допоможе. По сьоме, ми вчимося на віршу з Біблії, Матвія 7:7. Просіть і отримаєте, шукайте і знайдете. Ми повинні бути наполегливими і все робити до кінця. Дякую. До побачення.